Вітаю, шановні друзі! Скандальна заява Володимира Зеленського щодо повернення українців, які знаходяться за кордоном. Нещодавно Володимир Зеленський, наш президент, в інтерв'ю журналістам сказав: але я буду повертати всіх, а не тільки тих, хто у вас не працює. Це він сказав, друзі, нібито продовжуючи розмову про те, що він спілкується з європейськими політиками, президентами країн, і вони вимагають від нього забрати українських біженців, переселенців, які не працюють. А Володимир Зеленський у відповідь цим європейським політикам, лідерам каже, що я якщо й буду забирати, то буду забирати всіх, не тільки тих, хто не працює. Друзі, подивіться відео і продовжимо.
А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається. Тобто, ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки. А на цих вони витрачають гроші. Ось таке відношення є деяких лідерів. Ще раз говорю вам, це відношення їх деяких урядовців, не відношення людей. Чому вони і публічно про це не говорять? Тому що знають, що люди можуть відреагувати в їх суспільстві. Як це не допомагати Україні? Як це так можна? У них війна, ми їх підтримуємо, Україну. Чого бояться?
Ну що, друзі, я не погоджуюся з даними словами нашого президента. От, і скажу чому. По-перше, я казав і кажу, що українці – це не товар, це не раби. Друзі, не може президент взагалі розмовляти про народ як про товар. Не може, він не має цього права. Зеленський не Мойсей, який веде єврейський народ, а ми не єврейський народ, друзі. Нас не треба кудись повертати на обітовану землю. Нас не потрібно е, з нами щось робити, друзі. Українці самі вирішать. Якщо ви зробили, побудували в Україні місця для людей з тимчасово окупованих територій, окей, будь ласка, скажіть, де ці місця, і люди повернуться. Але таких місць немає. Україна не переобладнана ні до чого. Куди ви збираєтесь повертати? Куди? Щоб люди жили в бараках, в селах, в розбитих домівках і будинках, або знімали у Львові по тридцять тисяч гривень за однокімнатну квартиру. Ви ж навіть не можете тарифну сітку орендної вартості квартир у Львові вгамувати, розумієте? Коли свої своїх же українці жухають. То про яке повернення, шановний президенте, ви кажете? Ви не маєте права казати про український народ як про товар, який можна повернути. От, українці – це народ, який сам вибирає, де він хоче жити і що він хоче робити. Якщо Україна нічого не зробила для повернення українців, то це не означає, що ви можете українців як товар повернути. І друге, президент розповідає про те, що нібито там європейські політики скаржаться. От, але офіційно про це не кажуть. Ну, друзі, давайте тут вже хтось повинен один визначитись, хто каже правду. Або європейські політики просто мовчать і втиху там щось проти українців роблять, або президент тут десь перебільшує, друзі. Тому що, мабуть, європейські політики і наш президент забув, що українці не на курорт уїхали в Європу. Українці виїхали в Європу саме від війни, яка відбувається в Україні. І саме через те, друзі, що в Україні не створені умови для проживання українців, в тому числі і в більшості українців, які з окупованих територій, друзі. І це маразм, розумієте? Це маразм накручувати собі політичні бали на долі українців, яким немає де жити. Треш, друзі.